Тарас Григорович Шевченко. Уривок із вірша «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак йде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна-одна, як сирота на чужині гине. Хто викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака нема. Сохне вона, як квіточка, мати не питає. Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. От тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.
Тарас Шевченко. Село, село, і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, тільки соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Світає, край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віють, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади ясні похилилися, тополі поволі стоять собі мов сторожі, розмовляють з полем.
Тарас Григорович Шевченко. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому. На всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і омитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.